Топ-3 помилки новичка при торгівлі на біржі, друзі. От по своїм учням одразу скажу. Перше, людина не ділить депозит, хоча там є, що треба ділити депозит, що декілька монет, плюс на усереднення тримати, плюс на спекуляції, на лістінг, тобто депозит треба розділити. Всі хочуть, якщо в одну монету запхнути швидко, забрати гораздо більше, ну, бо чим крупніше ви входите в угоду, тим більше ви заробляєте. Людина не ділить депозит, монета розвертається, можуть бути мінуса. Це перша помилка. Друга помилка. Новички завжди хочуть сигнали, на когось рівнятись. І багато людей приходить: а ви даєте сигнали, не даєте? Я вже 100 раз пояснював, друзі, не працюють ніякі сигнали. От прикиньте, я проснувся в 4 ранку, починаю торгувати. Ви ще спите, чи навпаки, ви проснулись, я сплю. Я в душі, я за кермом, наприклад. Я ж дивлюсь на дорогу, а не на ринок, а все зростає. Чому ви маєте не заробляти? Або людина, яка дійсно торгує сама насправді, вона спочатку вибере монети для себе, виставить ордера, поки одну, другу, третю, четверту там взяв, виставив ордера. Ось, потім, поки написав би, що ось я таку-то монету купив, поки ви прочитали, а ви можете теж бути не онлайн, а через 5 хвилин навіть зайти, вже все потрібно було продати, друзі. Тому всі приходять після груп з сигналами і вже там профукали всі гроші, і вже розуміють, що треба навчатись самому. Тому що ринок рухається, треба швидко на все реагувати, ніякі сигнали не працюють, і це головна помилка. Третя помилка, друзі, новичка. Новички завжди на якихось новинах. Ми там прочитали, що буде зростати XRP, а там ми прочитали, що буде зростати Solana, і купляють на новинах. Друзі, новини створюються для того, щоб маніпулювати людьми. Тобто, от взяти по, наприклад, Solana, коли вона в 2021 році була 260 доларів, всі казали, що буде по 400, всі почали скуповувати новички. А хто ж їм же ж все продавав? Це крупні ігроки продавали, які запустили ці новини. І потім Solana впала аж на 8. Люди з переляку, що вже все, Solana падає, продали в мінус, крупні ігроки підібрали. І ось в 24-му році Solana вже була по 295. І знов та сама. Solana буде по 400, по 1000, знов запускаються ці новини, щоб мілкі ігроки скупили. Тобто ті новички, вони скуповують по самим високим цінам в тих людей, які закупили по самим низьким. Це торгівля на новинах. Новини розпускають ці канали, Telegram їх повторюють, і везде одна і та ж інформація, що буде зростати монета, а на виході вона падає. Тому, друзі, сама головна помилка новичка – не торгуйте на новинах. Дивіться в біржу, дивіться по факту, на зростання, на падіння, на графіки, на свічки. Як це все робити? У мене в групі є завжди вигідний курс. Тобто Telegram під цим номером, який ви бачите тут на відео або під ним. Записуємося на навчання. Всім пока, друзі.